Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, Добрячок.
Привіт, Добрячку.
О, привіт, привіт, мої друзі. Ви разом зі мною привіталися. Що там? Що трапилося?
Слухай, у мого друга до тебе є важлива справа.
Так. Так, Ярослав. Ну, давай зробимо так. Якщо є справа, розповідай.
У нашому класі посварилися хлопчики та дівчатка.
Так. Хлопчики та дівчатка посварилися?
Да.
Оже ж, це вже ж і не дуже добре. Адже сварки – це неприємна річ.
Ще й як нам неприємно.
Угу.
Тому ми вирішили щось змінити.
Ага, це дуже добре, дуже добре.
Але що ми можемо?
Як?
Ми ще дуже малі.
Оце так тобі й маєш. А я вам розповім. Ви ото про те, що ви ще зовсім малі, не кажіть. Тому що даремно ви так от вважаєте. Адже, друзі мої, Костя, Ярослав, адже з малесенької іскорки, така дрібнесенька-придрібнесенька, може запалати величезне вогнище. Може?
Можемо.
Може, так. І така малесенька ініціатива, отак от тільки аби ви трішечки чогось забажали, і вже величезна справа може бути. Спробуйте, друзі мої, знаєте, ким стати? Слухайте мене сюди. Спробуйте стати миротворцями. В Біблії написано, що такі люди, миротворці, надзвичайно потрібні.
А хто такі миротворці?
<clears throat> Відповім тобі, Костя. Миротворці – це люди, які вміють примирити тих, хто посварився, побився або ж в якійсь незгоді перебувають. Он воно як.
А як ми можемо стати миротворцями?
Так. <clears throat> Це, Ярослав, зрозуміло, слушне запитання. Думаю, думаю, придумав. Знаю як, знаю як. Ви повинні вигадати щось таке, що могло би об'єднати весь ваш клас.
І що ж таке ми можемо вигадати?
А наприклад, друзі мої, ви можете влаштувати спортивні змагання з іншим класом, ну, наприклад, з футболу або з якогось іншого виду спорту.
А це гарна ідея.
Ну, зрозуміло, що гарно.
Хлопці гратимуть, а дівчата вболіватимуть.
І це обов'язково їх примирить. Точно так воно.
Це цікаво знати.
А зараз я вам, друзі, ну і нашим маленьким телеглядачам розповім щось цікавесеньке, прицікавесеньке про чудову гру футбол. Так от, слухайте, ну і ви також запам'ятайте, хлопці. Футбол – це командний вид спорту, в якому метою є забити м'яч у ворота суперника ногами або іншими частинами тіла. Окрім рук, можна головою, можна на груди тако м'ячом відбивати коліном, по всякому, крім тільки як руками. Да. І ось в даний час це найпопулярніший і наймасовіший вид спорту в цілому світі. Окрема футбольна гра називається матч, який в свою чергу складається із двох таймів, в кожному по 45 хвилин. А пауза між першим і другим таймом складає 15 хвилин. І протягом цієї перерви команди відпочивають, а потім, як закінчиться між першим і другим таймом пауза, міняються воротами. У футбол грають на полі з трав'яним або синтетичним покриттям. У грі беруть участь дві команди, і в кожній з них від 7 до 11 чоловік. Отак от воно, любі друзі. А ну, хлопці, відповідайте на мені. А які ще види спорту пов'язані із м'ячем, ви знаєте? Ану, відповідайте.
Волейбол.
Волейбол. Так, чудова гра з м'ячем. А знаєте, що означає слово волейбол? Це означає вдарити м'яч на льоту. Он воно як. Так, а ще?
Баскетбол.
Молодець, Костік, баскетбол. Це також правильно. Саме слово баскетбол складається із двох частин. Баскет – корзина і бол – це м'яч. Тобто м'ячем потрібно поцілити у корзину і забити гол. Друзі, любі малята, а які ігри з м'ячем знаєте ви? Напишіть нам про них або ще краще намалюйте. І ваші листи надсилайте за адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. Он так от воно. О, м'яч має круглу форму. Ну це ж не секрет, всім відомо.
А які ще предмети мають таку ж саму форму, як м'яч, ви зможете довідатися. Ну і зрозуміло, наші маленькі друзі також, коли відгадаєте декілька моїх загадок, які вже я дуже полюбляю загадувати. Готові?
Так.
Отож слухайте.
Загадка для малят.
Значить, перша загадка ось така. Запам'ятайте, такий самий круглий, як м'яч. Ось загадка. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун, здогадалися?
Кавун.
Кавун! Молодці, ох же ж полюбляю я кавунці солодесенькі, червонесенькі. Влітку їх дуже й дуже багато. Ну, гаразд, це була перша загадка, а тепер друга. Я із гуми надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай, Константин, не відпускай.
Шарик.
Що це таке шарик? Повітряна куля. Це така загадка прямо про Костіка. І третя загадка, врешті-решт. Уже ж складна, прескладна. В ній і думи, і слова в ній. Місце мрій це... Що?
Голова.
Знову ти, Костік, здогадався? Ну, голова в тебе. Все знає, чув, Ярослав? Оце так-так. Мої друзі відгадали всі три загадки. Костік з Ярославом. Але вас, я любі мої маленькі, маленькі глядачі, вас я попрошу намалювати круглі предмети, які ви знаєте і які навколо вас зустрічаються. А намалювавши, свої малюнки надсилайте за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. Народна мудрість каже, що хліб всьому голова, як ото в тій загадці, яку Костя відгадав. Це означає, що будь-яку страву ми споживаємо із хлібом. А от що смачнесеньке, присмачнесеньке можна з хлібом приготувати? Хто зна?
Бутерброд.
Бутерброд.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати веселі бутерброди з квіточками. І для цього ми пошукаємо або запитаємо у мами формочки для печива у вигляді квіточок. Також нам потрібен хліб, сир, маслини, петрушка, кріп і масло або плавлений сирок. Беремо хлібчик і намащуємо його нашим маслом або плавленим сирком.
Якщо масло у вас застигло, ви можете його заздалегідь вийняти з холодильника, щоб воно трішки постояло на кухні. Після того, як ми ретельно змастимо маслом наш хлібчик, ми будемо формувати на ньому квіточку. Для цього візьмемо шматочок твердого сиру і видавимо формочкою квіточку. Ось така в нас вийшла квіточка. Ми кладемо її на наш бутербродик, робимо стебло з петрушечки, травичку з кропу, а також зробимо серединку нашої квіточки з маслини. Для цього ми її трішечки відріжемо шматочок і покладемо по центру квіточки. Для наступної квіточки ми знову ж таки беремо шматочок хліба і намащуємо його маслом. Також з сиру видавлюємо нашу квіточку і кладемо її на бутербродик. Робимо стебло з укропу і так само робимо серединку з маслини.
Ось такі в нас вийшли бутерброди з квіточками. Готуйте смачно та гарно з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
О, привіт, Кукабаро!
Привіт, Добрячок! Привіт, друзі! Яка чудова погода на вулиці за вікном.
Так. Так.
Хоч бери та й в м'яча грай.
Так ото ж воно, Кукабаро, ми чекали вже тебе, бо ж дуже нам кортить тебе запитатися. Як ото англійською мовою буде слово м'яч?
О, це дуже-дуже просто.
Так. Ану, говори швиденько.
Англійською мовою м'яч буде ball.
Бол?
Так.
О, так зовсім, зовсім і просто.
Повторюйте за мною.
Так, кажи ще раз.
Ball.
Бол.
Бол.
О, так.
Молодці, молодці, у вас дуже чудово виходить.
Оце ж ми тобі вдячні, Кукабаро.
А ви так можете?
Вітаю вас, малята! Сьогоднішня наша саморобка буде присвячена справжнім футболістам. Адже дуже багато хлопчиків та й дівчаток теж люблять грати у футбол. Але ж для цього потрібно мати форму. Тож сьогодні я вам покажу, як можна задекорувати футболку. Для цього нам потрібно футболка, фарба по тканині, олівець, пензлик та водичка. Беремо футболку та малюємо м'ячик. Я це вже зробила для того, щоб скоротити час. Отже, беремо фарбу та починаємо фарбувати. Зафарбовуємо оці частини. Тепер рисочки та ось ці трикутники.
Ось так в нас вийшло, але ви можете ще дещо додати. Але я залишу так. Все, наша чудова футболка справжнього футболіста готова. Тепер ви можете сміливо йти грати у футбол. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Нехай щастить!
Ось і підійшла до свого завершення наша передача. На жаль, нам настав час, любі маленькі глядачі, прощатися. Ми разом з моїми друзями Костіком і Ярославом говоримо вам, наші любі, до побачення, до нових зустрічей!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.